Всім привіт, дорогі мої друзі! З вами Снорк. Сьогодні будемо грати у Майнкрафт в виживання. Починаємо робити дерево. Зараз крафтимо верстачок, кирку і підемо копаємо мені на кам'яні інструменти. Так, крафтимо нашу кирочку, яка нам поможе. І копаємося вниз. Зараз накопаємо мені трошки камню. Зразу впав в піщеру. Так, друзі, я вже накопав достатню кількість камню для мене. І ще треба палки. Створюємо меч, кирку і топор. Все тако складуємо. Забираємо. Я бачу уголь. Для нас це на початку дуже хороший, я б сказав, ресурс. Потрібний. Так, це треба буде копати зараз. Так, раз, два. Все, ми добралися до угля. Копаємо. Дві штучки тільки. Але нам теж це допоможе. І немало. Річка, ну, в яку я впав. Як без цього. Випливаємо з річки. Йдемо. Шукаю. О, тільки хотів сказати, шукаю нормальний біом з дубів. І ось він. Так, я хочу щось знайти таке гарне містечко для моєї домівки. Давайте, друзі, коли я знайду містечко для мого дому, я до вас повернусь. Так, друзі, на горизонті бачу село. Чи є там кузниця, чи немає, я не знаю. Було б непогано. Так, мені треба скрафтити. Скрафтити так. Пічку скрафтити. Я не скрафтив. Пічку скрафтити і зараз швидко переплавити мені їжу.
Так. Я вже наївся. Так, давайте подивимося, що в нас в цьому селищі. Так, давайте мені кузницю, будь ласка. Нема кузниці. Та ну як так? Да, нема, друзі, кузниці. Пересплю я тут, а вже на слідуючий день буду вже шукати місце знову для хати. Збираємо урожай. Дозбираємо, друзі, урожай. Тут є пшениця, з неї я зможу зробити хліб. Я можу посадити свій урожай, у мене вже стак пшениці є. Ось семян пшениці. Так, ще пшениця, багато дуже пшениці, друзі. Дуже багато пшениці. Так, ну тут більше я нічого не бачив такого. Можна поламати полки, щоб були ці книжки для зачарувань моїх. Є тут ще такі хати. Це не з книжками. Ось ці з книжками є. І більш нема. Все, я зібрав 42 книжки. Не багато і не мало. Друзі, ви не представляєте, ось те було селище, і я знайшов ще одне, вже бачу з кузницею. Тут житель, хай собі там буде. Не будемо, так сказати, йому мішати. Збираємо картошку та пшеницю. Дуже в нас багато буде на посіви, на свій город. Хліба в мене буде багато вже з початку нашої історії. Так, ну тут нічого інтересного. Забираємо, звісно, дві пічки. Вони нам поможуть в швидцій переплавці, друзі. 11 обсидіана. Це має, виходить, 12 треба, друзі, 12 обсидіана треба, щоб зробити клас вообще.
Нам буде на ендер-портал дуже класно йти. Не треба буде бігати по той обсидіан шукати. І зразу вся кількість почти є. Збираємо далі наш урожай. Треба буде вже строїти хату, бо в мене дуже заповнений інвентар. Два селища так близько, це рідкість. Так, друзі, коли я знайду місце для своєї будівлі, я до вас повернусь. Так, друзі, я знайшов місце для своєї будівлі. Ось таке озеро, пісок. Десь, мабуть, отут буду строїтися. Для цього нам треба багато дров. Так, друзі, я вже построїв хату. Зараз зроблю вам невеликий румтур. Ось тут моє ліжко, 4, 3 пічки, 2 верстака. І ось мої ресурси на кінець. Це третій вже день. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Це була перша часть. З вами був Снорк. Всім пока!